Перші півтисячі новобранців внутрішніх військ, які служитимуть у частинах київського гарнізону, склали присягу на вірність українському народові. Урочистий ритуал символічно проходив на Софійській площі, де двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року був проголошений універсал про соборність нашої держави.
Під палючим сонцем на площі у підніжжя дзвіниці Софійського собору зібралося кілька тисяч людей з усіх куточків України. Цілі родини виявили бажання стати свідками незабутньої події у житті цих молодих хлопців – складання присяги на вірність народу України.
Присягаю виконувати свої обов'язки, інтереси співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народу.
Що коїлося у душах рідних у цей момент, їм навіть важко передати.
І радість, і щастя, і ну, все, що є в мами, то все, все було, все, все зараз.
Ці вояки служитимуть у київському гарнізоні, частина у бригаді спецпризначення «Барс». Дехто охоронятиме дипломатичні представництва та консульські установи іноземних держав в Україні, а дехто конвоюватиме підсудних. Більша частина з присутніх захищатиме спокій пересічних громадян на вулицях столиці.
Склавши присягу, я тепер розумію, що я відповідальний перед українським народом і зобов'язаний виконувати усі поставлені переді мною завдання.
Серед цих п'яти сотень мужніх плечей виділяються троє тендітних дівчат. Вони прийшли служити за контрактом і готові нарівні з хлопцями обороняти пересічних громадян.
Ну, я ж не одна буду с, с преступниками бороться. Смотрите, сколько у меня солдатиков, <laughs> сержанты, майоры, <laughs> капитаны.
Поки солдати з гордістю вживаються у свій новий статус, рідні кинулися їх вітати обіймами і поцілунками. Змужнілі за місяць служби хлопці від такої ніжності трохи розгубилися.
Я вже тепер переконана, що він мене справді захисником виросте, змужнів, ну, такий став. На, трошки наче як був.
Ну, я тепер буду викладатися на, на всі сто відсотків, щоб захищати свою родину, свою Україну, своїх рідних, своїх близьких.
Служити у внутрішні війська хлопці прийшли гідні, підсумовує і командувач. Тому й сподівається, що тридцять-сорок відсотків із цих п'ятисот залишиться у лавах Збройних сил на контрактній основі.
Міністерство оборони прийняло рішення останній призов проводити осінню дві тисячі тринадцятого року. Тому ми теж будемо брати за основу цю дату і я думаю, що до кінця дві тисячі чотирнадцятого року ми перейдемо на контрактну основу.
Світлана Жайворонок, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».